Отче, ви якось сказали, що найкращий подарунок для дитини не смартфон, а братик чи сестричка. Цілком з вами погоджуюся. Проте цікавить ваша думка щодо стосунків братів-сестер. Як виховати любов та повагу у дітей одне до одного? Чому так буває, що одні брати і сестри залишаються кращими друзями до кінця життя, а інші не мають нічого спільного та майже не спілкуються? Що можуть робити батьки, щоб їхні діти підтримували одне одного все життя, навіть коли їх батьків не стане? Цікавлюся, тому що маю трьох донечок – 6, 4 і 1 рік. Дві старші люблять одна одну залюбки, граються разом, хоча є і сварки, і конкуренція, проте до молодшої сестри ставляться прохолодно, навіть з нелюбов'ю. Особливо найстарша, коли однорічна сестра прагне з ними спілкування або просто торкається, кричать і тікають від неї. Ще ревнують тата до неї. Не хочуть, щоб він брав її на руки і грався з нею. Думаю, що можливо, щось роблю неправильно, адже їхня поведінка ніяк не вказує на те, що вони раді маленькій сестричці. Радше навпаки. Вона їх дратує, буває однією присутністю. Знаю, що це ревнощі. Намагаюся усім окремо приділити час, але не завжди мене вистачає на всіх. До того ж є ще хатні справи. Може, ви порадите, як правильно говорити з дітьми, чого робити і чого не робити, щоб все-таки всі троє виросли по-справжньому близькими людьми. Дякую вам за ваше питання. Його формулювання і те, що ви детально так описали всі ці речі, свідчить про те, що ви цю проблему вже вирішуєте. Тобто ви не махнули рукою, ви слідкуєте за ситуацією, ви намагаєтеся щось зробити з цим. Ну, оскільки взагалі пишете, формулюєте, це означає, що для вас це є питання, яке би ви хотіли вирішити. І найперше, здається мені так, що тут можна вирішити, це питання з саме вікової психології. І тут дуже допоможе зрозуміти така проста справа, дуже проста, що для дітей, скажімо, 5 і 6 років – це ще більш-менш однаковий вік. 6 і 4 – це ще так сяк може ще вписатися. Натомість, коли з'являється однолітня дитина, і для тих дітей, яким вже там по 4, по 6 років, вони все своє життя жили без цієї дитини.
Для нас, дорослих людей, 6 років – це, ну, 6 туди, 6 сюди, це не так вже й важливо. А для них 6 цих років – це все абсолютно їхнє життя. І раніше все в їхньому житті було інакше. А тепер з приходом ще однієї людини в їхню сім'ю все стало інакше. Раніше на них більше уваги звертали, раніше їм багато чого дозволялося. А тепер розмови про маленьку дитину. Зрозуміло, що маленька дитина, в силу того, що вона маленька, вона потребує більше уваги, її потрібно передягнути, її потрібно покупати, з нею потрібно побути. І зрозуміло, що для братчиків і сестричок завжди прихід молодшої сестри, брата, є певним викликом, певним випробуванням. Це випробування пережили не всі дітки. Ну, наприклад, про праведного Йосипа ми з вами читали. І знаємо з вами, що з ними була така історія досить сумна. Його продали рідні брати в рабство, тому що батьки приділяли йому багато уваги, давали йому квітчастий одяг, і брати банально мали дуже багато заздрості до свого рідного брата. І історія закінчилася, ну якби спершу погано, бо його продали в рабство, а потім добре, тому що рідний брат їх врятував, і завдяки цій жахливій провині ця провина стала благословенною, тому що він їх врятував від голодної смерті. Тому Господь Бог може і навіть з чогось поганого вивести щось добре. І так, для кожної людини брати і сестри є певним випробуванням досить серйозним в житті. Тому дуже сильно заохочую всіх батьків, які мають кілька дітей, розуміти, що навчити цих дітей, що ти не сам живеш у світі, це вже багато що. І взагалі, <laughs> те, що ви написали там про сторону смартфона, так, найкращий подарунок – це братчик та сестричка. Тому що вони проходять ці проблеми, вони проходять через конкуренцію, через ревнощі, через розуміння того, що так, шматочком якоїсь цукерки, шматочком шоколадки, шматочком хліба, можливо, ковтком молока, багато якими речами в різні часи потрібно поділитися. І питання в тому, що так, я думаю про когось іншого. І точно можна сказати, що той, хто в житті мав братчиків і сестричок, йому в житті дуже сильно поталанило саме через те, що йому буде набагато простіше з дружиною, з чоловіком, своїми власними дітьми. Чому?
Ну, та тому, що ця людина вже від дитинства жила з іншими дітьми, з іншими людьми і вчилася розмовляти, спілкуватися, домовлятися, дослуховуватися, бути лідером або прислухатися до лідера. Це базові речі, але нам вони потрібні. Наша теперішня епоха, вона дуже складна для дітей, для виховання саме тим, що дітей, як правило, виховують комп'ютерні ігри, які багато в чому передбачувані, які прості, ну, скажімо, той самий Тетріс, так? Ось, якщо вже шахи навіть візьмемо, то там вже набагато більше комбінацій буде. І діти, які проводять багато часу з комп'ютерами, смартфонами, з планшетами, вони думають, що в житті все буде просто, потрібно просто дотримуватися якихось правил. Але життя не таке. І тому братчики і сестрички, вони допомагають, вони є шансом передусім дослухатися до іншої людини. Тому що кожен з нас в житті, де б він не був, абсолютно де б він не був, мусить прислуховуватися до інших людей. Мусить намагатися зрозуміти іншу точку зору. І тому це велике благословення. Та ситуація, яку описали ви, вона, скажімо, є, ну, скажімо, класичною, тому що у них з'являються ревнощі. Що це означає? Це означає, що потрібно з батьківською мудрістю, з материнською мудрістю робити якісь такі кроки, які покажуть цим дітям, що вони важливі, ви їхня мама, тато залишається татом, мама залишається мамою, але тепер вони також мають великий дар, велике благословення. Правда, як це дітям пояснити, так, щоб вони це прийняли, це вже інше питання. Цю сестричку, і вони тепер разом там з нею бавляться, її там, наприклад, не знаю, купають, щось їй розповідають. Якщо вже вміють, наприклад, там читати чи щось розповідати, то можуть також з нею щось робити. І здається, що все вийде, і в дітей повинна включитися така штука після цієї першої реакції такої ревнивої. Повинна включитися така опція, що от я старший, я за когось іншого відповідаю. Зрозуміло, з усіма наслідками, тому що всі старші діти мають якби ось цей такий тягар відповідальності за інших молодших дітей. Молодші діти мають той тягар, що вони живуть під таким ковпаком вседозволеності, що, можливо, все життя чують, що воно ж маленьке, там, не звертай уваги, будь розумніший і так далі. Ми це знаємо, але загалом то, що є троє дітей, подякуйте за це Богові, за те, що у вас є ось ці проблеми, ці труднощі. Дивіться на всі ці труднощі З великою радістю, тому що чим більше цих труднощів буде у ваших дітей в 4 роки, в 6 років, тим менше цих труднощів буде в них, коли вони підуть в доросле життя. І їм набагато простіше буде вирішувати абсолютно всі проблеми по життю завдяки тому, що вони навчилися, як долати ці проблеми в спілкуванні вже тепер зараз. Тому дякую вам за ваше питання. Що конкретно робити? Вчіть їх, що інші люди є великим благом. І помаленько, коли ви будете ставитися з любов'ю до всіх, діти це самі зрозуміють. Думаю, точно чого не вчити, це те, що до всіх треба ставитися якби однаково. <laughs> Ну як однаково? Ви вже до них ставитеся не однаково, тому що одній 6, а іншій 1 рік. І зрозуміло, що ті, які 6, ви там підгузки, наприклад, там, не знаю, пеленки не міняєте, бо їй це не потрібно, слава Богу. А тим потрібно. Тому казати про однаково, тут потрібно більше казати, що в кожного є свої потреби, в кожного є свій вік. Кожному потрібно послужити по-своєму. Я думаю, що багато яких речей вони вийдуть самі собою, і дітки зможуть пізнавати цей світ завдяки тому, що одне одного мають. І завдяки тому, що ви є такими батьками.